Одне з найдовших у світі речень написане Віктором Гюго у його романі «Знедолені», про який ми, до речі, робили випуск, можеш передивитися обов'язково. Так от його речення складається із 823 слів.
А найдовшим словом вважається хімічна назва найбільшого відомого науці білка тітину. Українською мовою в слові буде 186 301 літера.
О, Господи, помилуй, як це 186 тисяч?
Він починається щось на метіоніл, та-та-та-та-та, і так 186 301 літера, і закінчується на ізолейцин.
Я не уявляю, як вони сиділи, метіоніл, і що, вони просто букви перечисляли? Брутан, бутан, сосан, кобан, чинан, пентан, ізолейцин?
Я навіть не уявляю, як вони додумались до цього.
От у нас усе дуже просто. Це популярно, літературно.
Безспойлерно.
І капець, яка захоплююча передача, де моя книжка, чувак?
Айн Ренд. Сувора і сильна жінка, один з найвідвертіших і найвпливовіших інтелектуальних голосів Америки. Її авторству належить бестселер, який, мабуть, здобув найбільшу критику і найширший розголос. «Атлант розправив плечі».
Саме цей роман ми обрали темою для нашого першого випуску про Айн Ренд. То там в куточку можеш передивитися обов'язково, бо ти маєш розуміти, хто така Айн Ренд, в якому стилі вона писала. Ми там доволі непогано про це розказуємо. А сьогодні ми ж будемо говорити про неї вже про відому нам особу. Ну і досліджувати її з інших боків.
Жити заради себе і ні для кого іншого. Ось за що боролась Айн Ренд, засновниця об'єктивізму, який вона називала філософією для життя на землі. Ти, мабуть, пам'ятаєш, що Айн Ренд втекла з Російської імперії в Америку, мовляв, я там на кілька днів до своїх знайомих і залишилась там жити на все життя. Так от, вона тікала від колективізму, від всього того, що позбавляє людину права на власність, права вільно думати і вільно створювати.
І вже там, в Америці, подолавши шлях від костюмера і помічниці режисера до сценаристки і письменниці, вона почала писати свої перші романи. «Чоловік, якого я купила», це така була літературна проба, «Ми живі», це вже був такий літературний випад проти оцього радянського колективізму. І, на жаль, ці романи не здобули ніякого розголосу і залишились непоміченими. А от наступна її робота, третій роман «Джерело», оце якраз був такий літературний успіх Айн Ренд.
Головний герой – Говард Рорк.
Це молодий архітектор, індивідуаліст. Він не хоче йти на компроміс зі своїми творчими переконаннями заради успіху, слави, визнання. Простіше кажучи, він не хоче робити попсу, не хоче робити те, що в моді, а хоче створювати щось із своєї фантазії і те, що йому подобається.
<laughs> В романі ще дуже багато другорядних персонажів, причому дуже крутих і неповторних. Я насправді таких персонажів майже не зустрічав ніде. От особливо героїня, куди ж без дівок, вона там є. Вона настільки нестандартна, що, можливо, ти будеш, м'яко кажучи, навіть шокований, а можливо, вона тобі настільки сподобається цією нестандартністю, хто зна.
Але саме в образі Говарда Рорка Айн Ренд втілила не лише ідеального чоловіка, на її думку, а й своє переконання в перевазі індивідуалізму над колективізмом.
<laughs>
І мені здається, треба сказати пару слів все-таки про те, як створювався роман, бо це дуже цікава історія.
Думаєш, треба?
Думаю, так.
Отже, в 1928 ще році Айн Ренд працювала над якимсь кіносценарієм, і там в неї було двоє робочих, які будують хмарочос у Нью-Йорку. Режисеру дуже не сподобався цей сценарій, чомусь він його відхилив, сказав, та не так. Але вона така, нічого страшного. Взяла і використала його як основу майбутнього роману «Джерело». Тільки там вона вже замінила робочих на архітекторів, тобто цю архітектурну стихію створила.
І, до речі, не думай, що якщо ти не шариш в архітектурі, то джерело тобі буде зовсім незрозумілим, тому що Айн Ренд сама, вона ж не архітектор, для неї ця професія була нова, коли вона починала писати роман. І для того вона прочитала безліч книжок і про архітекторів, і про саму архітектуру. Вона навіть пішла безкоштовно працювати друкаркою в бюро архітектора. Ну, коротше, вона зробила все, щоб будь-хто хоча б з маленькою клепкою в голові зрозумів її роман.
Роман дуже, дуже повільно писався, вона взагалі так дуже повільно пише, вона продумує все до...
12 років вона писала «Атланта».
Ну от.
<laughs> Якби.
Ну і це приблизно теж 10 років. В неї закінчились гроші, вона пішла там працювати з рецензенткою, фрілансеркою і відбирала сценарії для кіностудії. З топок оцих всіх відбирала якісь варті уваги сценарії. Кінець кінцем знайшла якесь видавництво, ну, її агент знайшов видавництво, домовився, підписав контракт, але вона показала, що, ну, свою роботу, а вона була готова, роман був готовий тільки на третину, і звісно, що видавництво відмовило і розірвали контракт. Далі сам літературний цей її агент почав критикувати роман, мовляв, щось він там не занадто талановитий, його ніхто не хоче купляти. Вона вигнала цього агента і сама вже власноруч почала шукати тих видавців.
Ну і кінець кінцем її там через якось брата, кума, свата звели з одним видавцем. І йому роман дуже сподобався. А от його начальник відхилив книгу. І тоді цей видавець написав в головний офіс листа: якщо це невідповідна для вас книга, то я невідповідний для вас редактор. І завдяки цьому листу В 1941 році за Айн Ренд таки підписали контракт. 12 видавництв, 12 відмовились друкувати книгу. Але джерело було все-таки опубліковане.
Завдяки цьому чуваку, завдяки просто видавцеві, який, ну, на такий ризик, так, його могли б вигнати, але або він занадто самовпевнений, знаєш, був собі.
Угу. Пішов на такий ризик. Ну так. Можливо.
І спочатку, насправді, книга продавалась не дуже, але завдяки якраз людям, які її читали, і розголосу, чуткам, масштаби збільшувались, збільшувались, і через десь кілька років уже вона очолювала списки бестселерів. І для мене, насправді, цей роман – це одне із кращого, що я читав. А «Атлант» мені теж дуже сподобався, він мене теж вразив, але «Джерело», воно про творчість, про мистецтво, і це мені ближче по духу. Для мене взагалі цей весь роман, оцей побудова всього роману, ці персонажі такі от архетипічні, це для мене якийсь літературний абсолют взагалі. Він про важливе, про оцю індивідуальність, про особистість, про те, що важливо для цієї особистості і від чого взагалі вона стає щасливою.
Вона показує дуже чітко оці грані, тобто геній і бездарність, велич і нікчемність, чесність і лицемірство.
А і бездарність,
Тобто вона взяла і отак якось зжала, зробила таку мощну вижимку з усіх вад і переваг людства, розумієш?
альтруїзм, егоїзм, теж у неї ці роздуми.
Так, так. Взагалі дуже багато таких думок цікавих. Ну, тобто, знаєш, про це призначення людини в житті. От вона має якесь призначення, і вона має бути стійкою, вона має йти, вона має виборювати це, щоб зробити те, ну, про що вона мріє. Дуже крутий філософський роман. Єдине, що, можливо, знаєш, мене трохи збентежила мене оця героїня, про яку ти вже згадав.
Здравствуйте, приїхали.
По-перше, я ніде не бачила.
Вона просто дивна, да, героїня така.
Ну, не то, що дивна вона, ну, дивних ти зустрічаєш в книжках, але от її позиція до життя, до ставлення взагалі до людей, до оточення, воно мені все настільки не близьке, що вона до кінця роману вона залишилась для мене просто якоюсь чужою.
До людей, взагалі до... Угу.
Але це абсолютно ніяк не вплинуло на задоволення від роману. Він шикарний.
При тому, що він написаний коли? 41-й, ну, тобто середина минулого століття, а він не втрачає актуальності досі. І чому це відбувається? Тому що 21 століття, люди намагаються жити щасливо, тобто створюють якісь гаджети, створюють, покращують, поліпшують собі життя, намагаються от багато тіктокерів, ютуберів, тобто індивідуальність оця зараз тільки набуває цього якби масштабу, і тому цей роман зараз занадто актуальний, але при цьому поруч якийсь тоталітаризм повний, там комунізм, ця Корея.
Північна Корея. Там взагалі.
Бабах! 21 століття, люди, я не знаю, що з ними таке. Саме тому цей роман, який показує оцю, як ти сказала, дуальність, З одного боку це оцей геній, так, з іншого там бездарність, наприклад, і по центру стоїть ця особистість і оцього людського я, можливо, яке навіть так і задумала природа, вольовим, щирим, відвертим і сильним, от таким стійким.
Ти, можливо, зараз подумав, так, а що там з кінчиком? Ну, то я тобі скажу, що є лише однесенька екранізація 1949 року і, на жаль, немає української озвучки.
Студії звукозапису, дійсно, хлопці, дівчата, давайте трошки піднатискати, тому що, ну, по-перше, там 300 років нам мову забороняли, але от останні цей Совєтський Союз довбаний, 30-ті роки візьми, є російська озвучка, 40-ві є російська, 50, будь-яке кіно візьми, є російська, нема українського. Нам забороняли, так треба зараз надолужувати, хлопчики і дівчатка, давайте це надолужувати, дуже вас просимо.
А тебе просимо поставити вподобайку і написати нам в коментарях, що ти думаєш з приводу того, чи потрібне мистецтво під час війни.
О!
І взагалі, от яким ти бачиш його зараз? Чи це має бути обов'язково про війну, чи, можливо, це може бути щось зовсім інше?
А можливо, чи це може бути музика повинна бути, чи там кіно теж. Знімати кіно зараз чи ні? От що з цим робити? Що з мистецтвом? Потрібне воно чи ні?
Ну, а кіно, я думаю, що варто глянути.
Оцей фільм 49-го року було б цікаво, звісно.
Так, але, ну, там...
Там просто Айн Ренд виступила сценаристкою.
А, да, вона сценаристка, та. Просто, розумієш, ну, якби двогодинний фільм. Ну, як ти впихнеш туди от таку брилу?
Можливо, тому краще не ризикуй, а купи оцю книженцію. Вона зараз всюди є в книгарнях. Купи, тому що це та література, яка точно залишає в тобі слід, яка змінює кут сприйняття взагалі світу і оточуючих, яка надихає жити, незважаючи на що, і жити задля себе, своїм власним життям, своїми роздумами, своїми мріями, своїми емоціями, життям, в яке ніхто, навіть держава, не має права втручатися, але при цьому й відповідати за свої вчинки.
Отаке воно джерело, і це справді джерело.
<laughs>
А чого саме, залежить саме від тебе.
Так що підписуйся і читай, бо ми прочитали.
І нам зайшло.